Наверное, это, да?
Ну, зараз подивимося. Це тут у вас фізична особа-підприємець Романець Наталія Григорівна.
Да, Юля.
Нам надали
Юля, у меня тут сейчас это, телевидение какие-то эти.
виписку з єдиного державного реєстру, що
Сейчас, подожди, я Юле перезвоню, хорошо?
фізична особа, підприємець Романець.
Да.
Свідоцтво про сплату єдиного податку видано. О. Вказано вид господарської діяльності, діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Там торгівля напоями, да? Чи що? Та торгівля з лотків, ну, податковою дозволу. І, ну, випуск.
І МНС, да, дали?
І МНС, да.
Да, МНС також є. Скажіть, а